Доброго дня. Ми сьогодні знову будемо тестувати прибор Deephunter Max Pro. Один з підписників каналу попросив нас знайти у землі трубу. Через його сад йшла меліорація. Чи що це, поливна йшла?
Так, поливна.
Поливна. Він нас запросив протестити, знайти йому трубу. Він хоче обробляти землю, орати, щоб не вчепити її. Сьогодні ми будемо попробуємо йому знайти трубу. От у нас такий є прибор, настроїли його. І приблизно десь у цьому місці починаємо від початку, де йшли рядки з садом. Отак будемо йти. Так. Все фонить маленько. Треба дуже-дуже помало. От. Пішло желізо. Отут початок. Вона як іде? Чи ти не знаєш приблизно?
Поперек поля.
Поперек іде, так? Ага, це воно, напевно. Ну, ми станемо по-другому. Ми станемо зараз отако станемо. Можливо, вона тут і починається. Якщо це не якийсь леміш.
Ну, зараз побачимо.
Тож це сад, тут може бути леміш. От. От. Ось чіткий сигнал, да, пішов?
Да.
От тут пішов він. От. Так, зараз включаємо скан. Скан non-fair. Сигнал 60%. Так, зараз спробуємо зробити заміри на глибину. Якщо йде сюди труба йде отак, то знаєш, ми шукаємо початок. От тут. От тут початок сигналу. Початок сигналу тут. І з цієї сторони давай ми знайдемо початок сигналу тут. Бо вони мішають.
О.
О, аж тут.
Да.
От тут почався вже.
Доволі великий сигнал.
От тут почався приблизно сигнал.
Сантиметрів 50, ні?
Тут десь є десь 40, 45, ну ставимо 40 сантиметрів, ставимо трошки менше. Так, ставимо. Так.
Ширина 40.
Так, додаємо тут 40, ну приблизно на довжину теж беремо на 40, давай. Бо труба ми не знаємо, ну вона довга, але гай. Так, беремо на 40. Є такі 40 на 40. Так, готуємо. Так.
Показує
На майже 2 метрах.
майже 2 метрах. Ну я не думаю, що там труба десь аж до 40. Просто сигнал дуже йде широкий. Не думаю, що вона йде на такій глибині 2 метри. Давайте перевіримо. Давайте отако, коли сигнал йде саме крепший, йде він. От, коли він починає вже йти, зараз виключаємо скан. Давай так. От, по це отак йде у нас сигнал. От тут отак йде сигнал у нас.
Можна просто 30 сантиметрів включити.
І з цієї сторони зараз подивимося. Так. Ну прямо від цього так і йде сигнал.
Да?
Да, да. Ставимо 30.
30.
30 ставимо
30 на пів метра довжини.
на 40. Так, деч. Ставимо. Окей. 30 на 40. Нехай буде. 40 якраз має катушка довжини, якраз по катушку воно буде. Нехай буде. Так, окей.
1,5 метра.
Метр 24. Треба було рулетку з собою взяти. Що, починаємо копати?
Да, давай.
Давай. От. Почали розкопувати. Копаємо спочатку поперек. Зараз ми дізнаємося приблизно, що ми знайшли. Продовжуємо трансляцію. Приблизно через 20 хвилин, півгодини копання. От, прорили ми яму. На глибині, ну, приблизно, напевно, більше метра. Метр 20, метр 10. Ну, от тако. От дивіться. От. У нас з'явилася труба. Ми взяли з собою рулетку. У нас тут з'явилася труба. Труба. Діаметром приблизно 18-20 см. Ну, це так на перший погляд, я так не знаю, скільки вона. Сьогодні вже вечеріє. Тому завтра ми продовжимо копати. Тут це колись була при Радянському Союзі закопані поливні. Вони зараз тут сидять.
Не саме головне, що плугові не будуть заважати орати, тому якщо вона не сильно фонить, то нас можна залишати її в землі. Матеріал, з якої виготовлена ця труба, залізо, вкрите, бачите, блистить, вкрите пластмасою, таким пластиком захисним, щоб захищало від корозії. Тому поки що, ну, шкода, що не взяли рулетку, ми б перевірили, чи дійсно приблизно хоча б показує глибину. Ну, приблизно, да, воно показувало замір метр 24, метр 25. Так воно приблизно є. То тут, якщо я залазю сюди, то от я заліз по пояс. Я заліз по пояс, навіть вище трохи пояса. Метр точно є. От я, то як розкаль має, напевно, метр. От, ну. Воно чітко показало, ви бачили на екрані трубу.